Шалом шабат сьогодні всім кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам, всім традиційної hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять третього року, остання субота березня. І сьогодні буду використовувати карти вікінгів або скандинавські руни. Це неповна колода карт вікінгів, де є тільки двадцять чотири скандинавських руни. І сьогодні буде традиційний епіграф з зеленої книжечки. Давайте подумаємо про те, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну і зацитую, що випало. А випали астрологічні таблиці, і це означає, що під цим відео я залишу посилання на унікальну розробку, яку колись зробив мій старший брат Артур. Це астролог у вашому смартфоні. Унікальна програма, яка називається Time Navigator. Якщо раптово ви не зможете зареєструватися, можете в мене запитати, що і як зробити. Що стосується двадцять п'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цю суботу можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня, що принесе загалом субота, двадцять п'яте березня, неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні. Це руна Кенас, руна освітлення, руна факелу. І вона каже про те, що день достатньо такий імпульсивний, він буде залежати від вашого внутрішнього горіння. Якщо ви палаєте всередині, то цей, цей вогонь може спалити навіть людей, які знаходяться навкруги вас, тому намагайтеся у цей день контролювати свої вибухові якості. Якщо ви будете висвітлювати якісь темні закутки вашого життя, це вам піде на користь. Для представників знаку Овен.
Непоганий день. Вам випала руна, одна з ваших родових рун. Вона пов'язана з жіночою силою. Бачите, тут жіночка така намальована. Це Урус. Урус – це руна, яка відкриває вам двері у світ ваших фантазій, у світ ваших думок, у світ ваших мрій. Тому не забувайте про мрії, бо мрії дуже сильно наближають вас до реалізації ваших потаємних якихось бажань. Для представників знаку Тілець гарний день. Віньо – це світла руна, руна щастя. Вона приносить на, де, на деякий час заспокоєння, і вона пов'язана з грошима, а також з надбанням чогось нового, світлого. В цілому ця субота дуже непоганий день для того, щоб провести цей день в колі друзів. Тому, якщо є можливість, можете піти на якусь вечірку, вона вас підзарядить якимось позитивними моментами і наблизить вас до нових знайомств. Для представників знаку Близнюки трошки відморожений день, бо руна Іса – це руна пов'язана з льодом, пов'язана з скритим розвитком, тому сьогодні не день для активних дій, навпаки, сьогодні день, коли ви можете зайнятися медитацією і, можливо, ви і захочете зустріти якусь людину, і краще, щоб ця людина була народжена під знаком Діви, бо зустріч з дівами вам сьогодні обов'язково принесе якийсь позитив. Для представників знаку Рак сьогодні день пов'язаний з жіночою силою. Напевно, вам слід зателефонувати своїй матері, бо це руна Беркана, і вона пов'язана з богинею матір'ю. І окрім цього, сьогодні день непоганий для, для лікувань, для походу, можливо, до лікаря, якщо вас щось бентежить. І сьогодні день, коли вам в цілому будуть допомагати, але це будуть жінки. Якщо треба шукати допомогу, жінки вам обов'язково допоможуть. Також представники знаку Рак двадцять п'ятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для левів Манас. Манас – руна людства. І вона пов'язана з суспільством, з натовпом людей. Тому якщо вам сьогодні треба йти на якусь масову вечірку, де багато людей, це в цілому дуже непогано. І якщо у вас є якісь проблеми, люди вам будуть допомагати, і люди в цілому будуть до вас дуже непогано відноситися. Також представники знаку Лев у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг.
Для Діви Альгіс, руна захисту, захисту вишніх сил. Подивіться на цю руну, як вона виглядає, це руна життя. Коли вона випадає перегорнута, це руна смерті. А так вона каже про те, що сьогодні життя пульсує і в цілому боги вас захищають у цей день, нічого поганого з вами статися не може. І окрім цього, ще представники знаку Діва двадцять п'ятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Терезів вам треба не поспішати. Руна Яра, вона пов'язана з врожайністю, з роком, вона пов'язана з поступовим зростанням. Тому сьогодні все треба робити вивірено, ні в якому разі не поспішати. І якщо є можливість, треба економити як свої кошти, так і свою енергію. В цілому день гарний для спокійних якихось справ, нічого активного краще в цей день не приймати. І окрім цього, треба трошки накопичувати те, що у вас є. Також представники знаку Терези двадцять п'ятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Скорпіони. Що ж, непоганий день. Руна Отіла або Одал пов'язана з родовою пам'яттю, пов'язана з вашим майном нерухомим і пов'язана з вашим будинком. Тому, якщо ви знаходитесь вдома, слід особисто приділити увагу вашій оселі, можливо, прибрати, можливо, щось переставити. В будь-якому разі, це також непоганий день для будь-яких комерційних справ, тому якщо вам треба зустрічатися і робити якісь перемовини, особливо якщо вони стосуються нерухомого майна, все буде гаразд. Також представники знаку Скорпіон двадцять п'ятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риба. Для стрільців досить неспокійний день. Щось планувати в цю суботу краще не планувати, навпаки, слід відчувати, що відбувається. Менше дослухайтеся до слів, менше дослухайтеся до того, що ви бачите, більше дослухайтеся до того, що вам підказує ваше нутро, що вам підказує ваша підсвідомість, бо саме підсвідомість може вас сьогодні дуже сильно вирівняти і спрямувати вашу енергію у потрібне русло. В цей день не треба особливо замислюватись, а треба робити все за покликом серця. Також представники знаку Стрілець двадцять п'ятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Козероги. Що ж, зробіть собі повний шабат, відпочивайте. Руна ХАГАЛАС не пророчить нічого гарного, навпаки, вона пов'язана з руйнуваннями, стихійними руйнуваннями і з внутрішнім якимось закритим світом таким. Сьогодні вам не слід особливо себе виставляти на показ, розповідати ваші якісь плани на майбутнє. Навпаки, будьте сконцентровані і пам'ятайте, що ворог може бути де завгодно, і навіть ви самі можете бути для себе ворогом. Тому намагайтеся знищувати цих ворогів, особливо якщо вони стосуються ваших якихось не дуже чемних якостей. Також представники знаку